Я вітаю всіх на своєму каналі. Я дякую всім, хто дивиться, хто ставить вподобайки і хто підписався на мій канал. Сьогодні у нас двадцять друге вересня, останній теплий день. Через день нам обіцяють дуже таке різке зниження температури і погіршення погодних умов. Я хочу запросити вас у прогуляночку центром нашого села. Починаємо ми цю прогулянку від нашої сільської церкви, яка зараз розмістилася у приміщенні контори колгоспу. Тому що церква наша згоріла більше двадцяти років назад, трошки була в одному, в одній хаті, а потім отак от сюди її перенесли. Люди там, громада саме її як могли зробили, потім, звичайно, з часом довели до ладу, і ось наша церква. Церква знаходиться поруч із приміщенням сільської ради. Бачите, приміщення сільської ради. Сьогодні тепло, гарно, все тут прибрано, доведено до ладу, не валяється сміття. Бачите, який газон біля неї. Діти граються в машині, сигналять на все село. Ось так. Це приміщення сільської ради. Далі у нас буде знаходитися клуб сільський. Ось бачите, квітнуть троянди, газони пострижені, дерева тут трішки так довели до ладу, теж вони опиляні. Ось бачите, як гарно. Тут теж так. Ось на оцих деревах підрізані нижні гілки. Це у нас такий, ну, парк своєобразний, але тут було, е, тут було кладовище колись, коли ще село знаходилося там, де зараз Кременчуцьке водосховище, потім його розгорнули, і з часом воно просто було як пустир, а потім посадили тут дерева, і вже тут немає такого сильного вітру, коли з півночі з моря дують вітри, то цей парк трішки захищає весь центр села від вітру. Ну ось, наш сільський клуб, сонечко вже сідає, але на дворі ще досить тепло. Он, люди гуляють на, з дітками на дитячому майданчику, але близько я не буду підходити, тому що я зазвичай не знімаю людей без дозволу. Ось так на клубі міняють дах, на клубі роблять трішки таку гарну упорядкування, зробили для маломобільних людей такий ось підйом. Бачите?
Ось так у нас у центрі села, в очікуванні осені чи зими, але дерева ще стоять геть зелені. Тут гарно ще, ще навіть ніде немає жовтого листя. Це приміщення нашої пошти сільської, бачите, працює пошта. Далі у нас приміщення дитячого садочка. Дитячий садочок теж у нас працює. Але вже, бачите, тут калина навіть змінила колір листя. Там і квіти. І ось, бачите, я повертаю камеру, якщо буде видно, бачите, скільки чайок. Якщо чайки знялися з води і полетіли в село, отже, напевно, це буде зміна погоди. Ось. І ось так через дорогу, бачите, наші хлопчики. Завжди молоді, завжди усміхнені. З тим віком, який у них залишився назавжди. Біля них квіти, прапори і вночі горять лампадки. Ось так. У садочку квітнуть квіти. Садочок чекає завтра знову діток. Ось така сьогодні невеличка прогулянка. Я дуже вдячна, що ви зі мною її пройшли. Ось такий у нас центр села. І на цьому я вас усіх обіймаю.